Робимо годиннички, е, які будуть розташовані на даху будиночка.
Чорно-білий циферблат розквітає червоними різдвяниками і зеленим листям. Так у руках майстрині Ірини Шевченко народжуються деталі солодкого шедевру – пряникового будинку, де є мініатюрні меблі, які можна з'їсти.
Ліжечко з подушечками, е, шкаф, комод, стіл з тарілочками, з мороженками.
Це тільки ескіз. Далі меблі розфарбують і розставлять в ось такому будинку із цукровим дахом і мармеладовими вікнами. Нині таку нерухомість охоче купують для гостинців за кордон.
П'ять років назад десь для наших внучок зробили перший будиночок. У нас є дві внучки прекрасні, Анастасія і Софія. Вони ще були маленькими. Зробили великий будиночок і з того і розпочалося.
Тут важлива кожна деталь, каже чоловік Ірини Тарас. І показує, ось дзвіночок біля вхідних дверей, там різдвяний вінок і навіть бурульки, які прикрашають будинок.
Від трьох до п'яти днів такий будинок робиться, тому що це процес не швидкий. Це замішується тісто, воно має полежати, потім це випікається, потім це нарізається, потім це підстругується, потім це розмальовується, потім воно клеїться, воно висихає, і потім десь на якомусь етапі вже пакується.
Тісто замішує Тарас, розписує Ірина. Кажуть, із кожним роком хатинки удосконалюють. Тепер їх щонайменше десять варіантів. Тож торік створили ціле їстівне місто.
У нас є маленькі будиночки, ми з них робили місто, там вулицю, і е, озеро, і лісок, і там і магазини. Ну, все необхідне, от як невеличкий такий, наче як е, поселення, де, де живе опять-таки любов. Да?
Подружжя мріє, щоби такі хатинки із солодкими вікнами були у кожної дитини. Тож за можливості надсилає презенти до сиротинців. Ксенія Середа, Леонід Попович. Сьогодні. Канал Україна.
Всі речі, все, що